Добрий день, вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглянемо чотири задачі на тему події та обробники подій, вікно повідомлень. Задача номер один. Створіть програму, в якій вікно буде змінювати колір фону на зелений після клацання лівою кнопкою миші і на червоний після клацання правою кнопкою миші. Розглядаємо. Перший рядок означає, що ми з вами визиваємо графічний модуль. Далі ми створюємо функцію з іменем leftMouse, тобто е, натискання лівою кнопкою миші, і в аргументі, на місці, де стоїть аргумент, ми вказуємо event. Це означає, що функція буде пов'язана з якоюсь подією. Далі ми з вами на натискання цієї кнопки створюємо вікно з зеленим фоном. Background команда і створюємо зелене вікно. Наступна функція у нас з іменем RightMouse, тобто у нас створюється натискання на праву кнопку миші, і на місці аргументу ми вказуємо event, він означає, що функція теж пов'язана з подією натискання на праву кнопку миші. І при натисканні ми створюємо вікно з червоним фоном. Далі ми створюємо просто вікно. Початок — <clears throat> це у нас буде створення саме цього звичайного вікна, без ніяких налаштувань. Після цього ми створюємо для цих, для цього вікна події і прив'язуємо їх до функцій, які ми створили спершу. Перша, перша подія у нас буде button один, тобто при натисканні на ліву кнопку миші ми можемо скорочено це писати, і прив'язуємо її до функції LeftMouse. Далі наступна <clears throat> створена подія при натисканні на праву кнопку миші ми її прив'язуємо до саме функції правої кнопки миші. І в кінці у нас є закриття вікна. Давайте ми спробуємо цю програмку виконати. Можемо просто скопіювати, новий файл створити і вставити сюди все, що у нас є. Зверніть увагу, що все, що у нас написано після решітки, записано червоним кольором. Це коментарі, вони не будуть е, заважати нам. Але якщо ви створюєте коментарі, обов'язково ставте ось таку решіточку. Давайте спробуємо запустити цю програму. Run Module. Нам потрібно її е, якось назвати.
У нас була помилка. Ця помилка стосується того, що після умови завжди треба писати через табуляцію, тобто з абзацу. І не забуваємо, якщо у вас є якась помилка, якщо ви десь копіюєте, переглядаєте, що у вас записано. Ще раз спробуємо запустити цю програму. І ось у нас створилося звичайне вікно, яке у нас буде змінюватися. Якщо я натискаю на ліву кнопку миші, воно стає зеленого кольору, якщо на праву кнопку миші, це червоний колір. І далі, знов зелений, червоний, ми можемо закрити цю програму. Тепер переходимо до нашої наступної задачі. Наступна задача – створіть програму, яка показує вікно повідомлень з попередженням про вичерпання ліцензії користувача через тридцять днів. Перший рядок – це у нас виклик модуля графічного. Далі ми визиваємо з вами модуль, який стосується саме вікна повідомлень. Ми створюємо вікно, не забуваємо, що назва цього вікна може бути будь-яка, можна Windows назвати, можна просто А назвати. Створюємо вікно і далі записуємо з вами команду, яка допоможе нам саме створення повідомлення з попередженням. Нагадую вам, що воно означає show warning, тобто увага. <clears throat> Записуємо, що буде у нас саме в цьому вікні повідомлення написано. Увага! Ліцензія вичерпається через тридцять днів. І за допомогою цієї команди ми закриваємо програму. Знов таки зверніть увагу на назву і е, на те, що буде написано. Давайте спробуємо її запустити. Все перевіряємо і спробуємо запускати. І ви бачите, що у нас створилося віконце, і далі вийшло вікно повідомлень з назвою «Увага» і зі значком саме це у нас вікно повідомлень з попередженням, і написано текст «Увага! Ліцензія вичерпається через тридцять днів».
Переходимо до наступної задачки. Створіть програму, яка буде відображати вікно повідомлень з текстом «Ласкаво просимо до нашої програми» при запуску цієї програми. Знов таки, два перші рядочки повторюються. Далі ми створюємо вікно і зверніть увагу, що тут у нас вже не вікно е, попередження, а вікно повідомлень. І е, назва цього вікна буде «Вітання», е, в самому вікні буде ось такий напис, і знов-таки ми закриваємо програму. Ця задачка майже така, яка була е, тільки що розглянута. Давайте спробуємо її запустити. Будь ласка, у нас є вікно повідомлень з таким значком, назва цього вікна «Вітання» і записано текст «Ласкаво просимо до нашої програми». Це такі легкі програмки. І остання задача, яку ми сьогодні з вами розглянемо. Програма має створити вікно з розміром п'ятсот шістдесят три на триста шістдесят вісім пікселів та положенням в координатах триста, чотириста, тобто відступ від лівого краю триста і зверху чотириста. При кліку лівою кнопкою миші на цьому вікні буде змінюватися заголовок на «Я змінюю значення властивостей форми», а також змінюється колір фону на жовтий. І окремо буде виводитися вікно повідомлення з текстом «Україна – єдина країна». Давайте розглянемо цю програмку. Перші два рядочки, вони повторюються, тобто ми визиваємо графічний модуль і модуль вікна повідомлень. Після цього ми з вами робимо, створюємо функцію, яка визначається для обробки подій клик, кліку мишею. І е, вона приймає параметр, параметр event, який представляє саме подію кліку, тобто зміни. Далі ми з вами змінюємо назву цього, цієї форми, і назва буде така: я змінюю значення властивостей форми. Далі ми з вами змінюємо колір фону вікна на жовтий, background, і вибираємо саме колір жовтий, і створюємо вікно повідомлень. Це буде інформативне вікно з назвою «Події». Написано буде у вікні повідомлень «Україна – єдина країна». Створюємо саме основне вікно, яке буде виводитися з самого початку.
Тобто саме це вікно буде змінюватися за цією подією. І далі прив'язуємо функцію клік до події кліку лівою кнопкою миші. Тобто тут ми можемо з вами написати button один або просто скорочено один. І прив'язуємо її до функції ось цієї клік. І визначаємо, задаємо розміри та положення вікна за координатами. Ширина п'ятсот шістдесят, п'ятсот шістдесят три пікселі, висота триста шістдесят вісім пікселів, положення по осі X триста і положення по осі Y буде чотириста. Давайте спробуємо запустити цю програму, щоб ви подивилися, як саме вона виглядає. І так, ви бачите, що у нас створилося вікно, воно у нас розмірами такими, як ми з вами дали, тобто триста, ширина у нас п'ятсот шістдесят три на триста шістдесят вісім, плюс триста, чому вона, воно у нас ось тут було, тому що плюс триста пікселів від лівого краю вікна, плюс чотириста від верхнього. Після того ви бачите, що назва цього вікна просто така. Ось вона, цей рядочок. Після того, як я клікну лівою кнопкою миші, у нас змінилося саме вікно, сама форма ця, назва стала, я змінюю значення властивостей форми, і у нас з'явився ще, з'явилося вікно повідомлень, в якому, яке називається «Події», і е, саме текст е, цього вікна «Україна – єдина країна». Я сподіваюся, що це було все зрозумілим. Ми з вами розглянули чотири задачі. Дякую вам всім за увагу. До побачення!